До Харкова продовжують повертатися люди. Відповідно, пасажиропотік збільшується, тому інтервал на маршрутах громадського транспорту потрібно скорочувати. Але є одне але. У Харкові, починаючи з літа, виникла досить серйозна проблема. Якщо парк трамваїв, тролейбусів та автобусів є у відносно нормальній кількості, та водіїв катастрофічно не вистачає.
Сьогодні ми вимушені констатувати факт: дійсно є недобір по водіям міського, наземного і електричного і автомобільного транспорту. Ця цифра на сьогоднішній день сягає близько 100 водіїв, з яких 40, тільки 40 – це водії автобусів, всі інші – це водії тролейбусів та трамваїв. Ось так і справляємось. У людей менше вихідних, тобто якось ось так. Ніхто ж не полишає цю задачу, яку перед нами ставить місто, що ми не можемо просто взяти і покинути весь цей процес. Ми не можемо не забезпечувати ці перевезення навіть за умов такої нестачі водіїв.
Всі, хто бажає долучитися до команди водіїв муніципального транспорту, на підприємстві чекають. Головна вимога – бажання працювати і наявність відповідної категорії водійського посвідчення. Підприємство ж зі свого боку обіцяє вчасну виплату заробітної плати та соціальні гарантії. А якщо буде необхідно, ще й навчання.
Ми пропонуємо безкоштовне навчання на категорії водій трамвая, водій тролейбуса. Це навчання займає приблизно 5 місяців, 5-5,5 місяців. Через 5-5,5 місяців ми маємо готового водія, який може вже сідати за кермо. По водіям автобуса ми набираємо осіб, які вже мають категорію Д, але в наших планах є найближчим часом відкриття власного учбового комбінату з навчання на категорію Д, куди ми будемо теж запрошувати людей, можливо, теж будемо безкоштовно навчати, щоб якось цю проблему вирішувати. Тобто ось такий, це що по навчанню. Ті, в кого є вже категорія, вони можуть прийти до нас на роботу, влаштуватися і будуть отримувати зарплатню від 15 тисяч гривень в місяць. Все вже буде залежати від кількості відпрацьованих годин. Є окремі водії, які за 20 отримують.
Всі, хто бажає спробувати себе в якості водія громадського транспорту, можуть звертатись за адресою вулиця Ньютона, 5. Там фахівці нададуть детально всю інформацію про вакантні місця, умови та привілеї праці. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов та Олександр Уваров. Харків новини.